З'їла.
Скушала, давай ще. Бач, їм сподобався поп-корн. О! Кидайте їм, кидайте, хай вони кушають. Які гарні гулечки.
А зайти може з тієї сторони.
Ага, якщо вона мені дасть. Зараз зайду з тої. А, які гулечки красиві. Гулі, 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 гулі. Так, а ну.
Зачем нас?
Машенька, кидай гулечкам кушать, кидай. Вони ж будуть кушати. Я бачу, дівчинка кидає. Та, вони кушають. А вони щось не можуть його розгризти, поп-корн. Ой, <laughs> полетіли. Чуть на маму не сіли. <laughs> Ну. Щось так якось мутно. Пішло. О.
Кажу, приходьте їжте, я ж вам вже виклала, та? Чого не приходите? О, дивись, іде до тебе одна. А ти їх клич, прошу, прошу, і приходьте їсти. Запрошуй їх, запрошуй. Та. <laughs> Ще, приходьте ще. Біла до вас, бач, прийшла біла до вас голубка, де яка красива. О, підійшла до тебе, Маш. <laughs> Бачиш? Підійшла до тебе. Так. Давай ще, давай, давай ще. Молодець! Ой, полетіли! <laughs> Полетіли. Анічка, ти їх ловиш? <laughs> Ти їх зловити хотіла, та? <laughs> Кушай, кушай. Та, кушай. <laughs> Ой, тихенько. <laughs> Зустрілися.